Мої вітання, шановні глядачі, шановні друзі. Ми з вами, як завжди, один раз на тиждень говоримо про питання пенсії. Сьогодні ми скажемо, що треба змінювати в пенсійній системі в Україні для того, щоб були справедливі обрахунки пенсій. Для того, щоб Конституція України, стаття двадцять четверта, відповідала дійсності в питанні пенсійного забезпечення. Незалежно, ким ти працював, яку ти посаду займав, яку діяльність здійснював, пенсії мають бути справедливими. Це не тільки наша позиція, це позиція має бути у вигляді держави, у вигляді сприйняття тих людей, які в свій час відпрацювали і зараз вони вже є пенсіонерами. Треба справедливо підійти до цього питання, не так, як зараз. І ми скажемо, як це зробити, яким чином це вирішити. І, відповідно, ми скажемо ще про те, що відбувається на сьогоднішній час. А саме тема – це чи надаються пенсіонерам надбавки до пенсії у шістдесят років. Тобто мова буде йти про людей пенсійного віку, у яких є вже шістдесят років, які для них надбавки держава передбачила. Тож, як має бути зроблений справедливий обрахунок пенсії? І, відповідно, ми кажемо про солідарну пенсійну систему. В першу чергу ми маємо розуміти, що у людини у будь-якій є трудовий стаж. І це найголовніший момент, найголовніший вектор, від якого все починається. Це трудовий стаж. І ми прив'язуємось саме до трудового стажу працівника. Вже є такий момент у нас в Україні, як розмір мінімальної заробітної плати. Це також та складова, яка буде розглядатись щодо обрахунку пенсії. І ми саме беремо мінімальний розмір заробітної плати в Україні, це вісім тисяч гривень, і беремо п'ять відсотків від цієї цифри. І це буде чотириста гривень. І ось чотириста гривень ми множимо на трудовий стаж працівника. І ось давайте такий приклад візьмемо. У працівника двадцять років трудового стажу. Тобто чотириста гривень ми множимо на двадцять років, і людина отримує свою пенсію вісім тисяч гривень. Тобто чотириста гривень множимо на відповідний трудовий стаж і отримуємо відповідну суму пенсії. І ця цифра буде виплачуватися тільки з Пенсійного фонду України для людей, яким виповнилося шістдесят років. Тобто це буде один момент виплати. А інший момент – це коли людина за свою діяльність, за свій трудовий шлях, вона чого досягла, здобула якісь е, здобутки перед державою, е, можливо, якісь державні нагороди, звання, якісь заохочення. Тобто великий спектр всього. За, в сфері науки, наприклад, культури, наприклад, е, захист вітчизни, державотворення, громадська діяльність, будь-що. Тобто дуже багато таких моментів. І ось держава, для того, щоб цю людину підтримати, вона буде її підтримувати, і це буде підтримка вже як солідарна підтримка або фінансова підтримка. Ця підтримка буде надаватися виключно з державного бюджету України. Тобто це не буде пенсія. Це буде підтримка від держави за відповідне досягнення, заохочення людини перед державою. Відповідно, за рахунок різних соціальних служб, починаючи від Міністерства соціальної політики і завершуючи відділом або управлінням ради на місцях, ці служби будуть обраховувати цій людині відповідну підтримку у вигляді фінансового забезпечення. Ось таким чином ми роз'єднуємо два, дві виплати. Одна виплата – це пенсія, пенсійний фонд, а інша виплата – це заслуги за відповідні досягнення. І це буде з державного бюджету України. Ось таким чином все буде це прораховуватись. І людина буде отримувати кожного місяця оці виплати, свою пенсію і, відповідно, ще соціальну підтримку. От так буде вирішено це питання. І тоді стаття двадцять четверта Конституції України буде відповідати дійсності і буде справедлива пенсія для будь-кого, незалежно від категорії, від діяльності, від тих всіх завдань, які виконувала людина протягом свого трудового шляху. Ось так ми вважаємо. А для цього треба змінити законодавство і внести корективи. І це вже на законодавчому рівні запровадити. І тоді питання обрахунку пенсій буде вирішено раз та назавжди. Але що ми маємо на сьогоднішній час, шановні глядачі? Пам'ятаєте, ми з вами колись сказали про те, що надбавки люди пенсійного віку отримують в сімдесят років. Але є окремий закон, і він наголошує про те, що надаються пенсіонерам надбавки до пенсії вже у шістдесят років. Давайте ми це прочитаємо з вами і зрозуміємо, які ж це надбавки, що держава передбачила саме для людей, які вийшли на пенсію в шістдесят років. Так ось, які надбавки нараховуються у шістдесят років? В першу чергу, це доплата за дітей. Вона надається після особистого звернення особи, і ця надбавка складає сто п'ятдесят гривень. Вона надається, якщо з пенсіонером на постійній основі проживає неповнолітня особа. Тільки тоді держава сплачує людині пенсійного віку, якій шістдесят років, сто п'ятдесят гривень. Відповідно, треба надати відповідні документи і звернення. Другий момент – це донори. Вони також можуть отримувати спеціальну доплату до своєї пенсії. Зараз ця надбавка складає двісті дев'яносто дві гривні.
Та така доплата надається за умови, що особа отримала вже статус почесного донора, тільки при цій умові. Тобто вона здала сорок, сорок максимально допустимих доз крові, або ж шістдесят разових максимальних допустимих доз плазми крові. Ось ці умови будуть саме тим людям, яким виповнило шістдесят років, і ось ці два види доплати. За дітей, як ми сказали, і, відповідно, донори. Але ми з вами, пам'ятаєте, казали про те, що люди, яким виповнилось сімдесят і більше, також надається надбавка до пенсії. Давайте ми згадаємо ці цифри. Що ж держава для цих людей передбачила? Тобто, якщо у людини вік сімдесят сімдесят чотири роки, то надбавка до пенсії цим людям буде триста гривень. Якщо у людини вік сімдесят п'ять сімдесят дев'ять років, надбавка буде чотириста п'ятдесят шість гривень. І якщо людині вісімдесят років і більше, то надбавка від держави до пенсії буде п'ятсот сімдесят гривень. Ось так держава вирішила надати людям вже, е, пенсійного віку по різним категоріям їхнього, е, віку оці надбавки. Судіть, шановні глядачі, ось такий підхід від держави, наш підхід зовсім іншим. Як ми сказали, це справедливий обрахунок пенсії з прив'язкою до трудового стажу і, відповідно, п'ять відсотків від розміру мінімальної заробітної плати. Тобто чотириста гривень множимо на відповідно трудовий стаж, отримаємо суму грошову у вигляді пенсії. І, відповідно, ця сума виплачується з пенсійного фонду. Маєш заохочення, досягнення, якісь нагороди, то вже дія Державного бюджету України за рахунок соціальних служб, які будуть тобі також виплачувати вже іншу виплату, фінансове забезпечення у вигляді соціальних заохочень. Але це вже буде роз'єднані виплати. От таким чином, шановні глядачі, ми підходимо до питання пенсії. Як саме має бути для того, щоб пенсійна система в Україні була справедливою для будь-кого, мається на увазі людей пенсійного віку. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі під цим відео, ставайте підписником. Ми працюємо для вас, висвітлюючи всі новини стосовно пенсії. Сьогодні ми казали, як має бути і що маємо на сьогодні. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.